Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо, що було за цей тиждень в криптовалюті. І почнемо з того, що подивимося волатильність біткоїна, тижневу свічу біткоїна. Вона у нас відкрилася на позначці 16 617 доларів, а на момент написання цього відео 16 947 доларів за тиждень. І скоріш всього ми закриємо цей тиждень в плюс зеленою свічкою. Я надіюсь, як вийде це відео, біткоін перетне зону в 17 тисяч доларів. Тепер давайте подивимося, як в цілому росте крипторинок і три криптовалюти, які дали більше всього відсотків за цей тиждень. Це Lido DAO, Solana, Ethereum Classic. Ринок в цілому зараз себе почуває погано, але йде таке полегшення після падіння на 90%, і ми робимо такі відсотки. Тепер давайте перейдемо до самих новин, які відбулися цього тижня. Великобританія запроваджує податкові пільги у криптовалюті для іноземців, які використовують місцевих брокерів. Ці заходи є частиною планів уряду щодо перетворення країни на світовий криптохаб. Запам'ятайте, та країна, яка буде криптохабом криптовалют, дуже сильно буде зростати економічно, адже за криптовалютою майбутнє, хто би що не говорив. Будь ласка, постав лайк, мені це дуже потрібно. CEO Binance заявив, що втомився під час відпустки і йому важко нічого не робити. Краще займатися улюбленою роботою. Забавно таки, але насправді, якщо твоя робота – це твоя улюблена справа, то вона тільки буде приносити радість і більше сили. Потрібно до цього йти. У 2022 році топові криптокомпанії звільнили від 10 до 51% персоналу. У всьому винен ведмежий ринок, який призвів до падіння доходів і краху багатьох компаній. Як я вже неодноразово повторював, медвежка нікого не щадить і всі понесуть за собою збитки, якщо своєчасно не вийшли з ринку. Три українські мережі аптек стали першими в Європі, де можна розраховуватися за допомогою Binance Pay. Криптовалюта все ближче і ближче до людей. 14 років тому, 3 січня 2009 року, людина чи група людей під псевдонімом Сатоші Накамото запустили основну мережу першої криптовалюти, видобувши генезис блок із 50 біткоїнів. Час швидко спливає, не вспіємо мигнути, як завтра вже буде знову бичий ринок. Wall Street Journal, криза Аламеда та FTX почалася за кілька років до банкрутства біржі. У 2018 році Аламеда втратила більше половини активів через свій алгоритм торгівлі. Сем активно залучав кошти для Аламеда, обіцяючи дохід у 20%, щоб урятувати компанію. Була створена FTX, а Аламеда стала її основним маркетмейкером і використовувалася для стимулювання зростання біржі.
Іноді Аламеда грала роль проіграшної сторони в угодах, щоб залучити клієнтів до FTX. У 2022 році блокчейн Ethereum обробив на 338% більше транзакцій, ніж біткоін. Так, обробив Ethereum більше, але після оновлення мережі. 15 вересня мережа Ethereum є на 50% централізованою, тому мережа Bitcoin краще в сотні разів. Сем Бенкман-Фрід не визнав себе винним у справі у шахрайстві з FTX. Що ж, нічого дивного не сталося. Я, як і говорив в минулих криптоновинах, якщо би він визнав себе винним, то він би сів за грати на 115 років. Що ж, будемо слідкувати далі за цією справою. Творець NFT колекції Goobers та низки Web3 проєктів зізналися у програші грошей користувачів своїх платформ. Добре, що хоча б зізнався, а не почав говорити, що все є. Трішки почекайте, це все дуже погано для індустрії NFT, адже це сильно понижає репутацію і відбиває нові інвестиції. Глава Ripple Бред Гарлінгхаус бачить позитив у русі США у бік формування правової ясності для криптоіндустрії. Що ж, вони напевно знають трішки більше, чим ми, і знають, коли почнеться тотальна регуляція крипторинку. Будемо спостерігати. Індонезія запустить власну криптобіржу напередодні регуляторних змін. Ще одна країна вривається в криптовалютний світ. Що ж, цікаво буде подивитися на новий бичий ринок, адже тоді буде дуже багато країн, які будуть підтримувати криптовалюту. Фінансовий гігант BlackRock додає біткоін у свій фонд Global Allocation – фонд для пасивних інвесторів. Для розуміння, всього 0,32% від інвестфонду BlackRock вистачить, щоб викупити всі запаси біткоїна на біржах. Тобто, іншими словами, якщо вони захочуть, то в будь-який час вони можуть зробити біткоін по 100 тисяч доларів. Да чого там, 100 тисяч, я думаю, вони і мільйон зроблять, адже другі фінансові гіганти не будуть на це просто дивитися, а війдуть. Також я впевнений, що у них будуть домовленості перед входом. В Україні викрили великомасштабну міжнародну схему відмивання грошей, в якій використовувалась криптовалюта. Правоохоронці вилучили 152 мільйони гривень, приблизно 4 мільйони доларів. Група людей організувала центр для незаконних переказів коштів між містами України та Європейського Союзу. Також незаконно обмінювала фіат та криптовалюту, а також допомагала клієнтам купувати криптоактиви. Криптовалюта завжди буде в таких ситуаціях, як відмивання грошей, лише централізація може це зупинити. Але централізація не вихід, тому що вони і твої гроші, які ти зберігаєш на кошельку, можуть заблокувати. Тому потрібна децентралізація, як у біткоїна.
Гаманці з балансами від 0,1 біткоїна до 100 біткоїн накопичують біткоін найагресивнішими темпами за всю історію. Надіюсь, ти теж купляєш біткоін і залишаєш його на своєму кошельку на довгий період. Американські регулятори заморозили акції Robinhood на 460 мільйонів доларів, пов'язані з розглядом навколо FTX. Сем купив ці цінні папери на гроші, зняті з іншої компанії Alameda. Може, все-таки клієнти FTX отримують всі гроші назад, і вся криза з цією біржею буде завершена, і клієнтів все-таки не кинуть? Ось це буде завершатися до кінця питанням. Криптобанк Silvergate Capital звільняє 40% персоналу, зупиняє плани із запуску власної цифрової валюти, а також списує 200 мільйонів доларів, які вони витратили на купівлю технологій та активів DM Associates. LG хоче впровадити підтримку метавсесвітів у свої телевізори. Великі компанії входять в крипторинок, це дуже добре. Digital Currency Group, яка є материнською компанією Grayscale, 632 тисячі 78 біткоїнів під управлінням, оголосила про нові звільнення та закриття свого підрозділу з управлінням активами HQ Digital. 6 січня у нас з'явилося трошки фуда про Huobi. Huobi скасує всі бонуси наприкінці року і планує звільнити до 600-800 осіб із 1200. Huobi закрили внутрішні групи спілкування співробітників та канали зворотнього зв'язку. Джастін Сан хоче платити зарплату співробітникам Huobi у USDT замість фіату. Деякі співробітники проти і ризикують бути звільнені. Деякі співробітники біржі повідомляють, що Сан взагалі відмовляється їм платити. З'явилась інформація про компрометацію системи Huobi. Деякі криптани повідомляють, що Джастін Сан зберігає фіат у банку Silvergate, який має проблеми. Згідно з інформацією DefiLlama, чистий відтік з Huobi за останні 24 години становив 85 мільйонів доларів, що становить 3% від загального обсягу розкритих активів. За останні 7 днів відтік становив 135 мільйонів доларів. Джастін Сан просить ігнорувати FUD і продовжувати працювати. Біржа Mt. Gox, що збанкрутувала у 2014 році, перенесла термін розподілу коштів користувачам з 10 січня на 10 березня 2023 року. Великий біткоін-холдер, який був неактивним більше 3 років, раптово перемістив 15 тисяч біткоїнів, приблизно 250 мільйонів доларів. Такі переміщення дуже цікавлять мене, та я не знаю, навіщо вони їх роблять, адже не на біржу закидають, а на другий гаманець. 6 січня протокол Balancer був скомпрометований. Представники проекту закликають терміново вивести ліквідність. Хакери працюють по повній, і це все в майбутньому нас теж чекає.
6 січня білий хакер знайшов вразливість у Polkadot, яка могла б призвести до експлойту на 200 мільйонів доларів. А ось і білі хакери, таким хакерам респект, тому що вони думають не про те, як вкрасти ваші гроші, а думають, як знайти прогалину в проєкті і допомогти за винагороду її виправити. 14 років тому, 8 січня 2009 року, людина чи група людей під псевдонімом Сатоші Накамото представила першу версію біткоін-клієнта версії 0.1. У той час абсолютно будь-хто міг запустити власну ноду з будь-якого комп'ютера і намайнити 50 біткоїнів буквально за пару годин. 14 років пройшло уже. Як мені би хотілося бути там самим першим. Я думаю, кожен би хотів би бути першим. 8 січня влада США почала вивчати зв'язки хедж-фондів з Binance. Прокуратура Західного округу Вашингтона в Сіетлі викликала до суду інвестиційні компанії та хедж-фонди, щоб вони надали звіти про листування з біржею Binance за останні місяці. Листування необхідні, щоб перевірити біржу щодо порушень, пов'язаним з відмиванням грошей. Цікаво, чи знайдуть хоч щось? Я думаю, не знайдуть. Напишіть свою думку про ці тижневі новини. Що вас здивувало, а що сподобалось. Кожний коментарій дуже важливий. Дякую. Ну а з вами був Just Coin. До зустрічі.